Тернополянка. п'ятого квітня цього року в Брюсселі було підписано представниками крупних енергетичних компаній договір про те, що до дві тисячі двадцятого року будуть призупинені, а до дві тисячі тридцятого року повністю закриті всі твердопаливні котельні, тобто котельні, які працюють на вугіллі і на торфі. Я думаю, що Тернопіль складу буде в складі України і в складі Євросоюзу. Тому е, хочу сказати, що котельні, які працюють в Європі, вони е, на торфі, вони не знаходяться в житлових кварталах, вони знаходяться далеко за межами міста. Це перше. По-друге, там теплоелектроцентралі, в них труби двісті двадцять метрів, наші котельні це двадцять метрів. По-третє, там іде, по, і саме головне, там іде повна утилізація відходів, які в результаті хімічної реакції, в результаті горіння торфу виділяються дуже шкідливі речовини. Це є загроза для здоров'я людей і для загроза для екології. У мене є висновки Інституту вугілля Академії наук за підписом директора цього інституту про те, що продукти горіння торфу є вкрай небезпечні. Це не тільки ті гази, які виділяються, оксиди сірки, оксиди азоту, оксиди вуглецю, там і тяжкі метали, там є і неметанові органічні сполуки, там є і розсіяні радіонукліїди. Це все є загроза для здоров'я людей. І якщо через двадцять років скажуть, що смертність в Тернополі збільшилася в два рази, а народження неповноцінних дітей збільшилося в два рази, то нам від цього легше не буде.